Доброго ранку, дітки! Ми розпочинаємо нову тему тижня «Я дитина ще мала, але маю вже права». І сьогодні ми поговоримо з вами про право на життя. Не меркнуть зорі, йдуть у небуття, бо мають право вік світити. Я ж маю право на життя, я гідно мушу жити. Людське життя неповторне та звичне, радісне й сумне, сповнене глибоких переживань, солодке, як мед, і гірке, як полин. Люди, їх мільйони, усі вони зовсім різні, чимось неповторні. Вони, мов ті зорі на небі, що горять своєрідним світлом. Так, життя кожної людини – це стежина, устелена жовто-гарячими чорнобривцями, духмяними вишеньками, стежина з червоними та чорними тонами, як у тій пісні «Червоне то любов, а чорне то журба». Бо й справді, кожне життя дається нам якоюсь дивовижною квіткою, яка вранці вмивається росою, зустрічаючи новий день, ніжно простягає руки пелюстки до сонця, щоб захистило її від усього злого й недоброго. А ввечері тихо й сумовито складає свою голівку до матері землі, сподіваючись наступного дня побачити цей світ кращим. Отже, народжуючись, кожна людина отримує найважливіше право – право на життя. Пам'ятай, життя є дар, великий дар. І той, хто його не цінує, цього дарунка не заслуговує.